Червоний кут. Боєць, котрий переміг.
Віктор Матвійчук.
Боєць з міста Тернопіль, клуб «Характерник». Чемпіон світу та України з фріфайту. Майстер спорту України з фріфайту міжнародного класу. Ігор Слюсарчук! Фінал за пояс чемпіона України з фріфайту у надважкій вазі. Формула бою два раунди по п'ять хвилин.
Да, Ігор, ногами, ногами нормально. Да, да, да. Тримай нормально захист, піджимай його, сам піджимай до сітки. Кидай ножку, кидай, кидай ножку. Кидай, кидай ножку, кидай, спокійно. Спокійно, спокійно. Во нормально. Нормально, то саме роби. Ручки, да, да, да. Відіжми, відіжмись від нього, відіжми. Відіжми, відіжмись від нього. Не біжи на нього. Не біжи на нього.
Не біжи на нього, Ігор, не біжи! Не, не біжи на нього, розстрілюй серіями! Клади ногу лоу-кік! Клади ногу лоу-кік, розстрілюй серіями! Да, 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 да. Хлопці, покричіть вот, чи не знаєш, що робити? Нормальненько, да, да, жми, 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 дистанцію! Супер! Во! Клади ногою! Не біжи на нього, не біжи, от, розстрілюй! Лови на серію його! Ногою, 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 да, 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 накрий, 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 бей, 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 нормально, бей, відіжми, відіжми, бей, бей, бей по голові, ще, ще бей, нормально, ще бей коліно, ще коліно. Ножку, ножку, не давай кинути, да, да, відіжми. Во, відіжмись, відіжмись. Упресь дупою в клітку, в клітку. Так, так, так. Від... Во, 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 відіжмись, не давай боротися. Супер, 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 Ігор. Дупою в клітку, нормально, нормально. Розверни його різко.
Не бей, не бей, борись.
Во, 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 во. Не давай ногу зацепити, Ігор. Дупою, не, не спиною, дупою впрес. Во! Дупою впрес, Ігор. Во, во, во. Во! Во! Бей, бей, бей! Бей, бей, Ігор! Ще! Ще бей! Ще! Ще туди! Туди ще! Ще туди! Ще туди! Ще! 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 Ще!
О! Ігор молодець! Ігор! Ігор, класно! Молодець, молодець, Ігор, молодець. <laughs> Молодець. Козак.
Я вас тоже. Ігор молодець!
Поки спортсмени надають допомогу лікарі. Нагадую, що офіційний страховий партнер турніру «Альфа Страхування». Час жити впевнено. Світло і звук, музичний центр «Бастер». Для вручення поясу запрошується виконавчий директор Всеукраїнської федерації фріфайту та контактних єдиноборств Сергій Антропов.
Я думаю, ви погодитеся зі мною, якщо я запрошу допомогти мені нагородити Ігоря Валерія Чеботаря. Прошу, пана Валерія. В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ми почали мріяти про те, щоб цей пояс був. Четверть віку нам знадобилося для того, щоб дійти до того, що пояс заснований і він зараз вручається тернополянину Ігорю Слюсарчуку!
А, а, ага, ага, дякую.
Запитань немає до Ігоря, перемога була. Сьогодні вперше ми спілкувалися і зустрічалися у такому форматі.